Привіт! В Аврорі купили з доцею сироп до кави двадцять дев'ять гривень і п'ятдесят п'ять гривень вершки до кави двісті грам. Ну і сироп двісті мілілітрів. Також заходили в магазин е, євротоварів е, і купили томат, томати в томатному соці сорок вісім гривень. І купили ось таку пасту тісто на лазанью сто гривень без одної гривні. І там купила я штолен п'ятсот шістдесят, здається, грамів. Так, п'ятсот шістдесят грамів, вже нарізаний отакими шматочками він, сто шістдесят п'ять гривень. Отакі покупочки сьогодні були.